Вітаю, товариство! З вами Ігор, і у серпні, коли з'явилась можливість купувати іноземну валюту, розміщуючи її на депозиті через гривню, я розповідав, як це можна зробити у випадку з Монобанком, а також пізніше і говорив про Приватбанк, коли з'явилася така можливість. У мене розміщені кілька депозитів, кілька депозитів я вже отримав, загалом у мене проблеми не було, одначе в коментарях до своїх відео я отримав певну критику, що банки не повертають кошти, або повертають з комісією, або просто готівки в касах немає. Загалом це знайома штука, адже я сиджу на форумі Мінфіну, і іноді там також зустрічаю такі коментарі, пов'язані як з Монобанком, так і з Приватбанком, і з іншими банками. Тому можна сказати, що це системна проблема, і я сьогодні хотів би поговорити про те, чи дійсно надійно купувати іноземну валюту через депозит, і чи можна отримати кошти, чи треба боятися, чи ні, які є певні підводні камені і як з цим боротися. Тож по традиції, поїхали! Як я вже згадував, у серпні з'явилася можливість купувати іноземну валюту через депозит. Для цього необхідно було просто взяти і на мінімум на три місяці купити іноземну валюту в еквіваленті, тобто по курсу гривні, який був нормальний, не такий, як в обмінниках, або не такий, як в касі банка. І ви там розміщуєте цей депозит три місяці, а після того, як термін закінчуєте, йдете в касу банку і отримуєте вже іноземну валюту, євро або долар, в залежності від того, який депозит ви відкривали. Схема робоча, я так відкрив декілька депозитів євро в Монобанку, навіть розповідав про те, що може на комісіях, тобто на різниці курсів отримати додатковий заробіток. І в мене проблеми не було, тому що зараз я перебуваю в Києві, і в Києві є відділення Універсалбанку, і в Монобанку можна було замовити кошти саме на касу свого ж банку і таким чином отримати без проблем. Одначе, якщо ви, наприклад, проживаєте в іншому місті, і ось тут уже виникають певні складнощі, і вони пов'язані загалом із іншими банками, якщо ви тим більше проживаєте в тих територіях, в тих там частинах України, де вони приближені до фронту, і вже складність буде поставлення валюти. Але це знову ж таки трошки вступ, а тепер конкретніше про проблемах. Тож перша проблема глобальна, що, наприклад, у вас закінчиться термін дії депозиту, і ви хочете отримати кошти, а коштів у касі немає. Ви приходите, а коштів немає. Що в такому випадку робити? Ну, по-перше, якщо коштів в касі немає, то, на жаль, ви не зможете отримати готівку,
Ось це так поворот!
тому що банк повинен розуміти, що ви хотіли би сьогодні отримати свої кошти, він не знає, що у вас закінчиться депозит, тобто не банк сам, а відділення. І для того, щоб дізнатися, цю готівку потрібно замовляти. У випадку з Монобанком це можна зробити через чат, у випадку, наприклад, із Приватбанком це можна зробити і самому застосунку, вибрати конкретний день, конкретне відділення і через нього замовити певну суму валюти, і вам тоді ця заявка буде або погоджена, або відхилена, і ви це дізнаєтеся за кілька днів до того, як будете отримувати готівку. Якщо погоджена, то приходите в касу, готівка зарезервована, і ніхто, якби навіть би не прийшов, бо він не зможе цю готівку забрати, тому що вона зарезервована на вас, і ви спокійно отримуєте готівку. Як замовити готівку Приватбанку, я розповідав у відео, де казав, що як купувати саму валюту в Приватбанку, а у випадку з Монобанком тут зрозуміло через чат. У інших банків ситуація може бути схожою, можна це зробити також через чат, або, наприклад, звернутися на гарячу лінію. В будь-якому випадку ви можете дізнатися свого банку, якщо купуєте там іноземну валюту під розміщення на депозиті.
Що ви замовляєте готівку, ви подали заявку, одначе отримаєте відмову. Це може бути пов'язано через те, що, наприклад, немає нормальної інкасації, тобто кошти не прибувають до того відділення, або просто якісь там є проблеми із постачанням іноземної валюти. Тому що ви ж купуєте свою готівку через гривню, а отримати хочете іноземну валюту, а цю іноземну валюту банкам повинен давати якби Нацбанк, і ці кошти повинні десь бути зарезервовані, передані далі банкам. І ви, напевно, вже чули цю інформацію, що в банках виникали складнощі, тому що цю готівку завозять із-за кордону і повинні розподілити. Якщо її невчасно розподілили, відповідно коштів у касах немає. І ви ніби замовили, одначе вам може бути відмова. Тому декілька разів спробуйте замовити, зверніться на гарячу лінію свого банку, і все ж таки, я думаю, що ви без проблем повинні отримати, якщо відділення банку. Що стосується мого досвіду, то, як я вже казав, я маю декілька депозитів і в Монобанку, і в Приватбанку, і в тому, і в тому банку я спокійно отримував. Одначе останнього разу, коли я перебував в Миколаєві і намагався зняти готівку, то пішов до каси А-банку, мені сказали, вибачте, готівки нема. Тому я просто цей депозит продовжив, вирішив, нехай побуде трошки в банку, мені він не горить. Одначе, як казав, такий теж є нюанс. Перша проблема зрозуміла, а от друга проблема, вона вже трошки складніша. Якщо, наприклад, ви користуєтесь якимись банками, які мають відділення, тобто не необанками, такими як Монобанк, або, наприклад, там Ізібанк чи інші необанки, то треба дивитися, чи є загалом материнське відділення у цього банку. Тобто дивитися, на основі якої ліцензії працює цей необанк і чи є відділення того банку у вашому місті. Ситуація з Монобанком виглядає наступним чином, що відділення Універсал банку, вони розміщені не у всіх містах. В кращому випадку в Києві, у Львові і ще, здається, в Одесі, і там в декількох це можна дізнатися на сайті. Тому якщо ви, наприклад, проживаєте в мовному Миколаєві, Харкові, то буде вже складність з отриманням іноземної валюти, тому що немає відділення банку. Одначе є банк-партнер, і це А-банк. Але А-банк – це тільки банк-партнер. І ви не можете зарезервувати готівку, якщо хочете отримати в касі А-банку. Ніби там Монобанк щось там намагається попросити, залишити готівку, якісь такі історії зустрічав на форумах. Одначе по факту виглядає так, що ви приходите у касу А-банку, хочете зняти депозит, а вам кажуть, вибачте, іноземної валюти нема, приходьте через кілька днів.
Це мерзость.
Ви приходите знову, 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 і вам треба ходити дуже багато, дуже довго, щоб нарешті та готівка з'явилася, якщо з'явиться, і тоді отримати депозит.
Це реально мерзость, типи.
Добре, що в Монобанку, якщо закінчиться термін дії депозиту, то він не знімається автоматично, він так ніби у вас висить, заморожений, і ви можете довгий час так ходити, аж поки не знімете в певній касі. Тому це якби проблема. Ну от загалом і все, якихось великої зради немає, ця схема працює, одначе є певні нюанси і певні ризики, на які ви йдете. І треба розуміти, що якщо курс, за яким ви купуєте цю валюту, він нижче, то відповідно і ризиків буде більше. Якщо ви не хочете очікувати, хочете одразу отримати свої кошти в іноземній валюті, спокійно йдете в касу банку, якщо там є кошти, і купуєте, або, наприклад, до перекупів купуєте і вкладаєте свою банку, закапуєте на городі і спокійно живете.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання, з радістю на них відповім. Також бажаю вам вдалого дня, тримайтеся, па-па!